English for Kids Online. Англійська для дітей онлайн. І так, сьогодні у нас з вами завершальний урок, відеоогляд за другою темою Traveling Roundup. Урок називається Roundup. І так, exercises 19, 20, 21, 22, pages 25, 26. Fill in the blanks. Заповні пропуски. Go hiking. Так, ходити піші прогулянки. Awful – жахливий, popular – популярний, transport – транспорт, packed – ну, запакований, можливо, так, або packed holidays – це коли все включено. Далі journey – поїздка, exciting – захоплюючий, sunbathe – засмагати, museum – музей, interesting – цікавий. І так, we packed our bags for the trip. Ми спакували, так, наші сумки для подорожі. We packed. We visited there to learn about our history, the museum. Ми відвідали музей, аби вивчити про історію. Let's go hiking in the mountains this weekend. Ходімо в похід в гори на цих вихідних. Playing football is popular around the world. Гра у футбол – популярне заняття по всьому світу. The roller coaster ride was exciting. Поїздка на американських гірках була захоплюючою. I like to sunbathe on the beach in summer. Я люблю засмагати на пляжі влітку. The food at the restaurant was awful. I won't go there again. Їжа в ресторанчику була жахлива, я не хочу туди знову йти. Our to the beach took 2 hours by car. Our journey to the beach. Отже, наша поїздка на пляж зайняла 2 години машиною. We need to find transport to get to the airport on time. Нам потрібно знайти транспорт, аби дібратися в аеропорт вчасно. The book I read was very interesting. Книгу, яку я читала, була дуже цікавою. Okay, good. Task 20. So, underline the correct variant. Підкресліть правильний варіант. І тут у нас іде граматика, так?
Так, my friends went on a cruise last month. Мої друзі поїхали в круїз минулого місяця. Last month – минулий місяць, тому буде went. I couldn't ride a motorbike when I was young, but now I can. Я не міг кататися на мотоциклі, коли був молодим, але зараз можу. He loves traveling, so I am taking him on a trip to explore new places. Він любить подорожувати, тому я беру його в подорож, аби досліджувати нові місця. We didn't use to celebrate Halloween when we were kids. Раніше ми не святкували Хеллоуін, коли були дітьми. I brought an umbrella because the sky was cloudy. Я взяла парасольку, тому що небо було хмарним. Did she go hiking a week ago? Чи ходила вона на пішу прогулянку, в піший похід тиждень тому? It was too late, so we took a taxi. Було дуже пізно, тому ми взяли таксі. Rob could play tennis very well when he was young. Роб міг грати в теніс дуже добре, коли був молодим. She used to have long hair when she was younger. Раніше вона мала довге волосся, коли була молодша. Pam didn't go horse riding on Sundays, yes? Або on Sunday просто. Не нерегулярна ж дія, а дія просто в минулому. І так, Pam didn't go horse riding on Sunday. Пем не їздила, не каталася верхи у неділю. Good. 25 сторінка зроблена, тепер 26. Match the questions with the answers. Поєднайте питання і відповіді. When did you last go on holiday? Коли ти востаннє їздив на відпочинок? I went on holiday last month, минулого місяця. F. Which means of transport do you usually use? I usually go by bus or underground. Який вид транспорту ви використовуєте? Автобус або метро. What time did your plane take off? О котрій твій літак злетів? It took off at 7 o'clock in the morning. Він піднявся в небо о 7 годині ранку. Did traveling by train used to be fast? Чи подорожі потягом були раніше швидкими? No, it used to be slow many years ago. Ні, вони були повільними багато років тому. What did you do there? Що ви там робили?
I got there. Так, стоп. How did you get there? Як ви туди дібралися? Так, це буде C. I got there by car. А що ви там робили? Це буде D, так? I visited museums and went to the beach. Я відвідав музеї і ходив на пляж. Good. Поставте відео на паузу. І останнє завдання, нам треба дати відповіді на ці питання. І так, when did you go on last trip? On your last trip? Так, куди ви їздили востаннє? I went to Київ. Хай буде Київ. When? А, стоп. Where did you go? Це на це питання відповідь. А коли це буде I went on my last trip a month ago. Хай буде a month ago. Я їздив в останню свою подорож місяць тому. Куди? До Києва. How did you get there? Чим ви туди добиралися? I got there by train. By train. Потягом. Далі, how long did it take you to get there? Як довго ви добиралися? It took me 5 hours. Хай буде так. 5 hours to get there. Мені треба було 5 годин, аби туди дібратися. How long did you stay there? Як довго ви там були? I stayed there for a week. Тиждень. How did you spend time there? Як ви там провели час? Okay, it was awesome. Це було дивовижно, да? Угу. Good. На цьому огляд нашого Round-Up завершено. Огляд повністю другого модуля. Не забувайте, будь ласка, про свою вподобайку, підписку на канал. Ну і, звичайно, долучайтесь до нашого спонсорського ком'юніті, аби віддячити автору канала за матеріали, за пояснення. Ну і долучайтесь до нашого телеграм-каналу English Webinars. Детальний опис цього каналу є в детальний опис цього каналу, так і посилання на нього є в описі під цим відео. Там ми обмінюємося інформацією, вивчаємо англійську мову, ставимо питання якісь, проходимо якісь вікторини, читаємо, відпрацьовуємо навички граматики, граматичні якісь навички. Ну і, звичайно, збираємося ми. Наразі у нас актуальні є суботні вебінари, суботні уроки, онлайн-уроки. Вони є благодійні. Благодійні в якому плані ми допомагаємо військовим протягом наших занять. Тому, будь ласка, долучайтесь до цієї ініціативи, познайомимося і вчитимемося разом і допомагатимемо. На все добре. До зустрічі на третьому модулі.